26 травня на початку засідання оперативного штабу його учасники взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання о 9 годині ранку. Про це ми говоримо завжди і будемо говорити, адже ця дія – це данина пам'яті про наших загиблих співвітчизників. А потім кагарлицький міський голова Олександр Панюта розповів про загальний стан справ протягом минулого тижня і особливо двох останніх днів вихідних.
Дві доби ви всі бачите, як веде себе сьогодні агресор. І є і в нас збиття дронів, і є маленькі пошкодження невеликі в одному з населених пунктів у дошкільному закладі. Але, ну, слава Богу, в нашій громаді немає великих руйнувань, і тим більше ну, немає не ушкоджень, а травмувань людей. В Обухівському районі є, ви читаєте засоби масової інформації, на жаль, є навіть загиблі. Тому безпека понад усе.
На засіданні традиційно обговорювалися плани на прийдешній тиждень. Попри негоду тривають заходи з благоустрою. У дитсадках громади розпочинаються випускні, а в кінці тижня в загальноосвітніх закладах свята останнього дзвоника. У центр первинної медико-санітарної допомоги звернулося 45 пацієнтів із діагнозом ГРВІ. На стаціонарі в Кагарлицькій багатопрофільній лікарні перебуває 90 пацієнтів. На вихідних проводився фестиваль народної творчості «Червона калина». Про нього на штабі згадувала начальник відділу культури Олена Петленко.
Можу дякувати нашим захисникам і дякувати Богу за те, що не було повітряних тривог. Оце єдине, що було, робота була злагоджена, всі колективи прибули, всі, що мали показати всю свою концертна повністю програма була відпрацьована так, як має бути. Завершили о 13:30.
Стояли хлопці коло криниці, а я по воду давай ходить. Казала мати, сняться кислиці, тому, хто буде мене любить. Казала мати, сняться кислиці, тому, хто буде мене любить. Стояли хлопці, та й не журились, та до одного Душа вела, та для одного серденько билось, та для одного я розцвіла, та для одного серденько билось, та для одного я розцвіла. Ой, ой, мамо, мамо, хай сняться сливи, хай сняться груші, та й на меду. Ой, ой, мамо, мамо, буду щаслива, бо я до щастя по воду йду. Стояли хлопці коло криниці, а я з відерцем по воду йшла. Найкращий хлопець просив напитись, йому серденько я віддала. Найкращий хлопець просив напитись, йому серденько я віддала. Ой, ой, мамо, мамо, хай сняться сливи, хай сняться груші, та й на меду. Ой, ой, мамо, мамо, буду щаслива, бо я до щастя по воду йду. Стояли хлопці коло криниці, а я по воду давай ходить. Казала мати, сняться кислиці, тому, хто буде мене любить. Казала мати, сняться кислиці, тому, хто буде мене любить. Ой, ой, мамо, мамо, хай сняться сливи, хай сняться груші, та й на меду. Ой, ой, мамо, мамо, буду щаслива, бо я до щастя по воду йду. Ой, ой, мамо, мамо, хай сняться сливи, хай сняться груші, та й на меду. Ой, ой, мамо, мамо, буду щаслива, бо я до щастя по воду йду.
Фестиваль тривав майже 5 годин. Його знімала наша відеокамера, і в наших же планах показ фестивалю «Червона калина» в повному викладі. А підсумки конкурсу, за словами Олени Петленко, будуть оприлюднені у листопаді під час заходу до Дня працівників культури. Олександр Панюта на штабі поділився свіжою інформацією про стан справ з переходом мешканців квартир будинку номер 18 по вулиці Парковій в Кагарлику на індивідуальне опалення.
Шість проєктів розроблено і 18 дозволів ми дали на відключення. Процес зрушив з місця. І є декілька заяв На відключення. Я думаю, що цей тиждень ще ми донесемо цю інформацію, а на наступний тиждень проведемо комісію по відключенню. Все-таки треба нагадувати жителям будинку Паркова 18, що в них є можливість перейти на індивідуальне опалення. Ще раз наголошую, що ми на 25-26 рік ще забезпечимо централізованим теплопостачанням. Але хто вже сьогодні має бажання, ми запрошуємо, звертайтесь, будемо надавати дозволи і, будь ласка, будете платити набагато менше за теплопостачання і перейдете на власне виробництво тепла.
23 травня в Кагарлику відбувся етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». 16 роїв, загалом 128 учасників представляли 7 гімназій та 5 ліцеїв Кагарличчини. Серед них 12 роїв початкової ланки та 4 старшої. Після параду учасників привітали Кагарлицький міський голова Олександр Панюта та начальник відділу освіти Надія Омельченко. Пряма мова очільника громади.
Вітаю всіх учасників військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Бажаю вам всім насамперед успішних виступів. Переможці сьогоднішніх змагань в своїх вікових групах будуть представляти нашу громаду на районному рівні. Але крім успішних виступів, я бажаю, щоб сьогоднішній день вам запам'ятався також відпочинком. Ми з відділом освіти, з керівниками навчальних закладів все зробимо для того, щоб вам було і змагатись комфортно, і відпочити комфортно. Також від депутатів Кагарлицької міської ради ми здійснимо і нагородження, і від себе особисто, і заохочення вручимо сертифікати вам. Але загалом я бажаю вам, щоб ви, насамперед дітки, росли здорові і щасливі. Бажаю, щоб збулась наша найголовніша мрія, якнайшвидше наступив мир. Ми дякуємо нашим військовим, всім тим, хто боронить нас і дає можливість нам жити в вільній незалежній Україні. Слава Збройним силам, слава всім, хто захищає нашу державу, слава Україні!
Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у жорстокій війні проти російських окупантів. Патріотичною піснею «Дике поле» додали настрою та бадьорості вихованці ансамблю «Вишиванка» міського центру культури та дозвілля. А потім рої продемонстрували свої уміння та знання, навички у семи конкурсах та змаганнях.
Впоряд стройовий вишкіл, рятівник, навички медичної підготовки, тактична медицина, стрільба з пневматичної зброї, знання історії відун, фізична підготовка, смуга перешкод. Крім змагань, учасникам гри «Сокіл Джура» продемонстрували різні дрони та розповіли про їхні властивості та способи використання бійці добровільного формування номер 1 Кагарлицької міської територіальної громади. Судді територіального етапу дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», яких очолювала головна суддя Леся Чоповська та голова штабу Надія Омельченко, визначили рої, які показали найвищий результат та посіли призові місця. Середня вікова категорія. Перше місце – ліцей номер 3 «Рій Відважні». Друге місце – ліцей номер 1 «Рій Нескорені». І третє – ліцей номер 2 «Рій Дашенківці Патріоти». Старша вікова категорія. Перше місце – ліцей номер 1 «Рій Юні Патріоти». Друге місце – ліцей номер 4 «Рій Хоробрі серця». Третє місце – ліцей номер 2 «Рій Хортиця» та ліцей номер 3 «Рій Кагарлицька варта». Вони набрали однакову кількість балів. Олександр Панюта вручив нагороди переможцям гри «Сокіл Джура» серед найменших її учасників – роям початкової ланки, які змагалися дистанційно. На жаль, на завершення гри не вдалося вручити нагороди її переможцям. Пролунав сигнал повітряної тривоги, а дотримання правил безпеки – найперша умова не лише нашого повсякдення, а й обов'язкова під час проведення різноманітних заходів. Тож вручення кубків та дипломів вирішено провести під час свята останнього дзвоника. На оперативному штабі 26 травня представник Кагарлицької поліції Інна Калієвська доповіла про ситуацію протягом минулого тижня. До відділення поліції надійшло 154 заяви із звернень громадян.
Що заслуговує на увагу, це в селі Стайки 24.05 було виявлено громадянина при перевірці, який працівниками ГРПП мав при собі Наркотичну речовину, подрібнену зеленого кольору. По даному факту дану речовину вилучено, направлено на дослідження, порушена 309 частина 1. Загалом складено працівниками ГРПП 5 адміністративних протоколів за статтею 130 частина 1 керування водіями в стані алкогольного сп'яніння. Направлені матеріали до суду для вирішення питання по суті. Працівниками ГРПП, також дільничими, загалом було складено 72 адміністративних протоколи по лінії безпеки дорожнього руху, а також по лінії громадської безпеки. Два протоколи у сфері правил благоустрою. Один по територіальності Ржищівська громада, один по Кагарлицькій громаді. Також було відпрацювання спільно з працівниками другого відділу РТЦК щодо осіб, які ухиляються від мобілізації. Так, загалом працюємо в штатному режимі.